Учасниками цьогорічного конкурсу стали 88 учнів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів з Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Волинської, Закарпатської, Хмельницької областей. Захід відбувся за сприяння міського голови Калуша Ігоря Матвійчука та управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради. Даний конкурс проводиться з метою виявлення та підтримки обдарованої молоді, підвищення рівня професійної підготовки юних виконавців, обміну досвідом роботи провідних викладачів України в галузі музичного мистецтва.
Це той конкурс, який, в принципі, зараз по праву рахується найпрестижнішим конкурсом в Західній Україні. І мені приємно, що цей конкурс став традиційним, і він виріс вже з рангу регіонального і став всеукраїнським.
Конкурс оцінювався в двох номінаціях – духові дерев'яні інструменти, флейта, гобой, кларнет, фагот та саксофон і духові мідні та ударні інструменти – валторна, труба, тенор, тромбон, туба і ксилофон.
Різноманітних професійних критеріїв є достатньо багато. Але найважливішими, напевно, це радість від музикування, яку отримує дитина, і наскільки вона зможе цю радість передати слухачеві, передати людині мислячій і передати своє відчуття музики, ту інформацію, яка закладена є в твір, розуміння композитора, виразність подачі матеріалу.
Упродовж двох днів журі оцінювало виступи і вибирало найкращих.
Приємно сказати, що рівень конкурсу зростає з кожного року. І цього року ми мали такий прецедент, що приємний прецедент, що лауреати гран-прі стали з однієї школи, Львівської школи номер 5, які показали надзвичайно високий рівень виконавської майстерності в різних номінаціях мідних духових інструментах та дерев'яних духових інструментах.
Свято духової інструментальної музики завершилося гала-концертом за участі лауреатів конкурсу та нагородженням кращих із кращих. Високий професіоналізм та виконавська майстерність учасників конкурсу були належним чином оцінені високоповажними членами журі.
Я граю на флейті, треба багато грати, учитись добре, не боятись. Щоб мати таку нагороду, треба дуже сильно старатись.
З інструментом не дуже складно справлятися, оскільки музика мені дуже подобається, і якщо ти робиш те, що тобі подобається, на мою думку, не має бути складно.
А гран-прі фестивалю отримали вихованці Львівської дитячої музичної школи номер 3 Юліан Леськів та Юрій Балух.
Емоції просто зашкалюють, чесно, от передати не можна словами, ну, які це емоції, як ти сидиш і переживаєш, от коли говорять місця для людей, і ти думаєш, хто, як би тебе посудили, і як тебе реально засудили люди, які є з висока цього конкурсу. Цей конкурс був дійсно надзвичайно чудовий.
Ну, музика для мене дуже багато чого значить. Я віддаю перевагу джазовим творам, більш відомішим джазовим саксофоністам. Я просто, от коли починаю розбирати твір цей, то я просто попадаю в таку зону релаксу, можна так навіть сказати. Я просто, ну, стільки емоцій, що я просто не можу вам передати цього.
У рамках «Концертино-2017» відбулися майстер-класи за участі членів журі конкурсу. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.